Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до Києва на Оболонь-Арену, де розпочинатиметься програма недільних матчів другого туру української прем'єр-ліги. Оболонь проведе перший домашній поєдинок нового сезону проти Олександрії.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Олександр Олександрович Бондаренко, саме він виконуватиме перший символічний удар у сьогоднішньому матчі. Олександр Олександрович Бондаренко, позивний «Антена», служить у Державній прикордонній службі України із дві тисячі другого року, а з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий роки проходив службу на сході України у Луганській та Донецькій областях, брав участь у бойових діях за оборону Луганської області та міста Маріуполь, зокрема на заводі «Азовсталь». З травня двадцять другого по вересень двадцять четвертого року перебував у полоні. Ну і зрештою після реабілітації у квітні дві тисячі двадцять п'ятого повернувся до служби у сто тридцятому головному центрі зв'язку, автоматизації та захисту інформації у Києві. Ось ці оплески дійсно на адресу Олександра Олександровича Бондаренка, ну і, звісно ж, усіх наших мужніх захисників і захисниць, які продовжують щохвилини і щодня боронити нас від ворога. Пам'ятну футболку для нашого героя подарував Олександр Сергійович Антоненко. Ну і зрештою у нас уже майже все готово до початку цієї зустрічі. Буквально один тайм зіграв проти Кудрівки. Фернандо Енріке заробив жовту картку і, в принципі, бразильський новачок таким нічим особливим не запам'ятався у попередньому турі. Зараз хороше закидання уперед. Теді Цара. Цара на ударній позиції перебував, але Сергій Суханов проти свого безпосереднього візаві дограв до кінця. Так, встигає виткнути м'яч з-під ніг у Теді Цари Сергій Суханов. Ну і сьогодні ось таких дуелей у Суханова проти одного з найяскравіших футболістів Олександрії Теді Цари буде багато. Розіграш стандарту Шостак. Красивий удар. Такими боковими ножицями пробивав Денис Шостак, але над поперечиною м'яч пролітає. Розіграли цей стандарт підопічні Кирила Нестеренка. Перший удар було заблоковано. Звісно, до Жослена Бейраче. Особлива увага прикута з огляду на його антропометрію. Подача від Булеци відбувається. Підбір, удар низом і Марченко. Марченко намертво фіксує м'яч.
Закидання у напрямку Устименка. Устименко удар виконує. Ну, це також піде до статистики як влучання у площину, тобто перший подібний удар від Оболоні. Про склад Олександрії поговоримо після цього стандарту. Подача. Тут Жослен Бейрача, король другого поверху. Суханов! Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, власне, варто було чекати перший тайм заради такого голу. Сергій Суханов, бог ти мій! Насолодимося цим голом, от начебто все. Бейрача виносить м'яч якомога далі, і скільки тут метрів було до воріт? Ну, здається, не менше тридцяти п'яти. Це точно. І який же шедевральний удар! Окей, не в самісіньку дев'ятку, але під поперечину пробиває, там ще й поперечину м'яч і зачепив, що, напевно, тільки додало краси, ефектності цьому голу. І зараз пивовари мають можливість просто контролювати м'яч на своїй половині. Переведення праворуч на Суханова. Суханов по флангу віддає передачу на Бичика. Бичик під себе прибирає. Залишає на Суханова, той подачу виконує. Момент, і ніхто не замикає простріл. Зараз передача по флангу. Тут Джонатан вмикається. Джонатан. Джонатан м'яч залишає на партнера. Подача. Удар головою Теді Цари. Так, це, напевно, не головна чеснота цього футболіста, але позиція змушувала пробивати головою і навіс, в принципі, виглядав доволі якісно. Даніл Скорко вирізав крос. Цара відкрився між двох захисників. Ну, але далі пробив над поперечиною. Теді Цара, до речі, перший удар Олександрії в бік воріт суперника в другому таймі. Уже тоді, коли зіграли команди понад півгодини по перерві. Слободян виконує подачу, удар головою. Так, відбувається. Пробиває інший центральний захисник Валерій Дубко. Ну і ледь не наодинці опинився в чужому штрафному майданчику футболіст Оболоні. Дивимося, хороша подача. І удар, щоправда, невдалий. Валерій Дубко не влучає у площину. Мишньов. Усейн Туаті. Тут велике скупчення гравців Оболоні. Вони все, все начисто перекривають. Перекривають увесь кисень для атак. Ну а зараз є можливість і для контратаки Прокопенко. В нього немає підтримки. Щоправда, Прокопенко чекає цю підтримку. Віддає на партнера. Удар від Фещенка. А це міг бути дебют мрії.
Цара тим часом прострілює удар! Жонатан! Жонатан пробивав і теж міг забивати в дебютному матчі. Курко погримує на своїх партнерів. Ось він, момент нарешті виникає в Олександрії. Цара, націлений простріл, і там Джонатан. Йому дозволяє пробити Євгеній Шевченко. Тут уже не до футбольної естетики. Тут банальна навала, банальний штурм. Потрібен Олександрії. Закидання до штрафного, але це безадресна передача. Прямісінько в руки Денису Марченко, який зриває оплески від уболівальників на трибунах. Марченко знову вибиває вперед на чужу половину у напрямку Мединського. Семенов точно зіграв на Фещенка. Ну і вичерпано чотири хвилини. Джонатан. Джонатан, ні, не порушує правила. Це фінальний свисток від Олександра Кальонова, який сповіщає про те, що у першому домашньому матчі сезону Оболонь здобуває перемогу. Сергій Суханов, безсумнівний герой цього матчу. Шедевральний гол він забиває на сорок шостій хвилині відразу по перерві. І цей гол, в принципі, залишається єдиним у цьому матчі. Оболонь таким чином знову не пропускає, здобуває історичну перемогу над Олександрією вперше в історії української прем'єр-ліги.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.